На цьому каналі я вже неоднократно згадував про проблеми Канади в сфері медицини, але те, що відбувається зараз, це реально страшно. Все більше і більше я бачу в новинах інформацію про те, що хворі на рак в Британській Колумбії не доживають до першої консультації з лікарем. Я, як людина, яка ніколи не довіряє новинам, вирішив цю інформацію перевірити. І ох, що я там знайшов. Всього-навсього 20% пацієнтів з раком отримують першу консультацію з онкологом вчасно, а саме на протязі 2 тижнів. Виходить, що 4 людини з 5 отримує першу консультацію з запізненням. Перша моя думка була, ну окей, це ще не смертельно, перша консультація з запізненням, можливо, там аналізи і потім операції хірургічні, там якісь втручання, вони виконуються вчасно. Але там цифри ще більш шокуючі, бо там 4% пацієнтів з раком першого і другого ступеня отримують операцію на протязі 6 тижнів. 4% пацієнтів всього-навсього отримують операцію вчасно, всі інші вони затримуються. Для такої хвороби, як рак, кожна затримка – це просто капець. Людина, яка могла отримати операцію, в неї не було метастазів, а тут у нас виходить, що ти чекаєш цю операцію довго, в тебе можуть початися метастази, в тебе буде 100% ускладнення через це очікування. Ну, неможливо так, щоб в тебе була така серйозна хвороба і не було жодних ускладнень. Я коли побачив ці цифри, я не міг повірити. Це дуже ганебна якась статистика для Канади. Я вирішив почитати форуми, і там все тільки підтверджується. Дуже багато прочитав історій, як люди пишуть, що у них батьки хворіють раком, і перша консультація, вони її дуже довго чекали, там і місяці, 2 місяці, і в деяких випадках операцію потім вони чекали ще дуже довго. Читаючи ці історії, я побачив, що люди обирають MAID, тобто Medical Assistance in Dying, або в перекладі на українську мову це евтаназія. І так, якщо ти не знав, то в Канаді евтаназія дозволена. І люди її обирають. І лікарі-онкологи дуже сильно жаліються, що кількість таких людей за останній рік вона кардинально збільшилася через саме ці черги і фрустрацію, що люди не знають, коли взагалі це лікування почнеться, чи почнеться воно, і блін. Одразу виникає питання, а що взагалі сталося? Яка причина всього цього? І в нас, як завжди, одна і та сама відмазка. В нас не вистачає операційних, немає лікарів і немає медсестер. Знайшов я ще слова очільника онкології Британської Колумбії, який сказав, що в 2000 році система вже ледь витримувала кількість людей, хворих раком. І що всім було відомо, що ця кількість буде тільки збільшуватися, бо населення Канади старіє і кількість мігрантів тільки збільшується з кожним роком. І наскільки воно старіє? Старіє воно дуже швидко. Наприклад, 50 років тому в Канаді було 7 працюючих людей на одного пенсіонера, а зараз це 3,5 працюючих людей на одного пенсіонера. І статистика ця буде тільки погіршуватися. Знаючи це все, вони зробили Нічого. І в нас виходить, що весь персонал, який працює в онкології, він перевантажений, в нього психічні зриви, бо люди розуміють, що вони не надають нормальну допомогу пацієнтам, і вони розуміють, що через те, що вони не можуть цього зробити, люди просто гинуть або мають дуже серйозні наслідки для їх життя. І їх це дуже сильно стресує, і вони вигорають і звільнюються. Я би дуже хотів сказати, що на цьому погані новини закінчуються, але ні. На жаль, ні. Ці проблеми, вони притаманні не тільки онкології в Британській Колумбії, в інших ланках цієї системи також є проблеми. До прикладу, в мене нещодавно захворів син, 7-місячна дитина, в нього болять вуха зараз. Дзвонили, лікар каже, ну, через 2 тижні в мене є вікно. В дитини вуха болять, щось серйозне. 2 тижні. Нам максимум, що вдалося зробити, це отримати онлайн-консультацію, в якій нам виписали такі краплі вушні протизапальні. Вони не допомогли. Тобто ми далі чекаємо на консультацію лікаря ці 2 тижні. Ще один такий приклад. Барбер мій робив нещодавно операцію на коліні, і він чекав цієї операції в черзі майже 2 роки. І всі ці 2 роки він кульгав, не міг нормально займатися спортом, і в нього ще були запальні процеси в коліні. Я розумію, це все звучить дуже страшно, але в кінці тунеля є світло. По-перше, федеральна влада вже намагається вирішити проблему своїм улюбленим способом, а саме залити все баблом. Вони вже перевели на рахунки провінції 4,5 мільярди доларів раз і 2 мільярди доларів два. Це вже непогано, але є тут один такий серйозний недолік. А саме це те, що де лікарів то брати? Лікар – це 6 або 12 років навчання в залежності від спеціальності, тобто швидко їх не народити так просто з повітря. А друга проблема – це те, що ці гроші, які виділяють провінціям, падають на загальні рахунки провінцій. Тобто вони перемішуються з податками, з якимось ще там надбавками до бюджету. І там, куди провінція витрачає ці гроші, ніхто не слідкує і прослідкувати взагалі неможливо. Максимум, що можна зробити, це, я не знаю, там підняти зарплатні, наприклад, лікарям, що теж, в принципі, непоганий стимул, але сказати, що це збільшить їх кількість, не знаю. В Канаді дуже прикольно так зроблено те, що кожна провінція вирішує свої проблеми з медициною, в принципі, самостійно. До прикладу, провінція Саскачеван придумала ще дуже давно таку штуку, як заманювати до себе лікарів з Південної Африки, з Індії, там, з Нігерії і так далі. Що, як на мене, дуже такий нахабний крок по відношенню до тих країн, але для Канади це плюсик. Британська Колумбія, наприклад, зараз будує онкологічні центри для вирішення цієї проблеми з онкологією тут. І ще один приклад в Британській Колумбії – це те, що вони підвищують сімейним лікарям дуже суттєву зарплатню. Але тут є прикол. Вони думають, що вузько спеціалізовані лікарі підуть потім в сімейну медицину, і це начебто зрівняє проблему. Але що спеціалістів, що сімейних лікарів зараз не вистачає, і типу забрати там, додати сюди Щось таке напівміра. Це по-перше. По-друге, шок для мене був це, коли їм задали запитання: ви взагалі розумієте, скільки зараз Британській Колумбії потрібно сімейних лікарів? І вони такі, ну, в принципі, ми не знаємо, скільки нам зараз потрібно лікарів, але нам точно потрібно більше, ніж зараз. Друга така цікава зміна, яку робить Британська Колумбія, яка я взагалі не певен, що вона поліпшить ситуацію, а на мою думку, вона її навіть погіршить, це те, що зараз вони платять лікарям за одного пацієнта за візит. Неважливо, скільки ти часу витратив на пацієнта. Проблема, яка з цього витікає, нащо на пацієнта витрачати більше, ніж 15 хвилин. І кожен візит – це 15 хвилин в незалежності від складності твоєї проблеми, що дуже хріново, як ти розумієш. А зараз така система буде, що за пацієнта будуть платити похвилинно. Тобто, скільки ти часу витратив, стільки тобі заплатять. Що означає, автоматично пацієнтам будуть приділяти більше часу і за день кожен лікар зможе опрацювати менше людей. А це означає, що наша улюблена черга і час очікування, скоріш за все, тільки збільшиться від цієї зміни. І я дуже сподіваюся, що я дебіл і я чогось не розумію. Час покаже. Головне питання. Чи поборить Канада цю проблему? На це питання не так легко відповісти. Мені здається, по-перше, всі розуміють проблему, що населення країни старіше, і чим старіше населення, тим більше навантаження на систему медицини. По-друге, я бачу, що провінції різними способами намагаються вирішити цю проблему. Наприклад, ідея Саскачевана для того, щоб запрошувати лікарів з інших країн, це дуже крута тема, і мені здається, її треба поширювати на всі провінції. І начебто нові лікарні будують. Як на мене, ця вся проблема з медициною в Канаді виглядає як такий дуже великий експеримент, бо провінції одну і ту саму проблему намагаються вирішити різними способами. Але вартість помилки – це життя людей. Як ми бачимо, що зараз відбувається в Британській Колумбії з онкологією. А що думаєш ти? Впорається Канада з цією проблемою чи ні? А на цьому все. Якщо тобі подобається цей контент, підписуйся на канал, бацай лайк та до наступних епізодів. Цілую, люблю.